Добрий день, малята!
Привіт!
Привіт!
Добрий день! Тільки я тут нікого не знаю.
Малята, це наші нові і старі друзі. Давайте пригадаємо старих друзів і познайомимося з новим.
Я круг. Помните мене?
Малята, а на що схожий круг? Давайте поміркуємо разом. Круг має круглу форму, він може покотитися. На що він схожий? На сонечко, на тарілочку, на багато тарілочок, на гудзик, на багато гудзиків. Молодці, малята!
Які ви розумахи.
А я квадрат. Пам'ятайте мене, я маю квадратну форму і маю кутики.
Малята, квадрат не можна покотити, так як круг, тому що в нього є кути. А давайте поміркуємо, на що схожий квадрат. На смачне печиво, на годинник, який висить на стіні, на подушку, на багато маленьких подушок.
Молодці, пам'ятаєте мене.
А я овал. Я тут нікого не знаю і ні з ким не знайомий. Давайте познайомимось, малята.
Овал має овальну форму. Вона відрізняється від круга більш видовженою формою, але він не має кутиків, так як квадрат. На що схожий овал? Давайте поміркуємо разом. Це і огірок, і батон, і кулька, і соковита диня, і дещо чарівне, так це яєчко. Воно теж має овальну форму. Малята, давайте розглянемо зображення. Що ми бачимо вгорі? Круг червоного кольору великий. Внизу круг червоного кольору малий. Далі вгорі овал жовтого кольору великий. Внизу овал жовтого кольору малий. Вгорі квадрат синього кольору великий. Внизу квадрат синього кольору малий. Молодці, малята! Всі кольори назвали і розміри геометричних фігур пригадали.
Ми дуже задоволені, що ви пам'ятаєте, як нас називати.
І пам'ятаєте, як звати тих, з ким щойно познайомились.
Малята, геометричні фігури пропонують нам пограти в гру. Що зайве?
Послухайте правило. Уважно дивимося на геометричні фігури і вибираємо, яка не підходить нам за розміром. Давайте розберемо на прикладі. Дивимося на геометричні фігури. Квадрат, овал, круг. Яка з фігур зайва? Так, ну звісно, це квадрат, бо він завеликий. А овал і круг однакового розміру. Молодці, малята! Наступне завдання. Уважно дивимося на геометричні фігури. Великий овал, малий круг, великий квадрат. Як ви гадаєте, малята, яка фігура зайва? Так, правильно. Сподіваюсь, ви всі впорались з цим завданням. Наступне завдання. Уважно, малята, дивимося на геометричні фігури. Малий круг, малий квадрат, великий круг. Яка фігура зайва? Так, сподіваюсь, у всіх вийшов такий результат. Молодці! Наступне завдання. Великий овал, малий квадрат. І ще малий квадрат. Яка фігура зайва? Так, молодці. Напевно, у всіх малят вийшло так само.
Молодці, малята! Сподіваюсь, геометричним фігурам і вам було цікаво грати в цю гру. Давайте пригадаємо, як звуть наших гостей. Прошу круг. Прошу квадрат. У нього є 4 кута. І прошу овал. Ось такі веселі геометричні фігури. До наступної зустрічі, мої любі!